Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на рибалочці. Нарешті я вирвався на хижака. Сьогодні будемо пробувати ловити судака. Артур, всім привіт!
Привіт, брат.
Приїхали на Дніпро. Ви гляньте, який туман. Десь там є вода, але ми її ще не бачили. Збираємось зараз, зразу збираємо палочки, збираємо приманки, йдемо до води. Буду сьогодні ловити двома палочками, так як глибини тут не маленькі. Одна у мене з тестом до 42 грам, це Рексар. Катушечка в мене Team Dragon 1025 IZ. І нитка Fishmaker, також драгоновська, перевірена, в принципі, нормально. Буду пробувати ловити як на мандули, так і на силікон. Подивимось по ситуації. Коротше, погнали ближче до води, далі все покажу. Хлопці достали першого екземпляра. Непоганого. Опа! Друзі, другий заброс є. Мандула спрацювала. Другий заброс і хтось клюнув. Другий заброс і хтось клюнув. Хто там у нас? Ой, дивіться, який красавчик. Дивіться, який красавчик. Ну що, з почином нас, друзі. З почином. Перший є.
Покажи собі.
Дивись.
З першого заброса, да?
Ні, з другого заброса. Перший був холостий. Все по-правильному. Посередині. Ну, без удара, просто підсів.
У мене була покльовка.
Да?
Опа, підсів. Підсів.
Ну, дивіться, ну що?
Став велику мандулу, не малу.
А велика.
<clears throat> Підсів. Ну, без удара, просто сів. Але ж мандула працює.
Вам була робота.
Але ж мандула то працює. Куди ти? Ну цей менший.
Менше?
Менший, але нормальний. Кілушний. Кілограмовий судак. Супер. І знову закидуємо. Опа. Ох, мандулка. Ох, мандулка. Ой, хороший хтось. Так, завість дуже погана якість. Так що, Артур, не починай. Давай. <clears throat> Ай, блін, обірвав. Ото мовчав би ти своїм язичком, то було б хорошо.
Та ти що?
Артуром.
Та ні, ти силова.
Так, друзі, ту обірвав мандулу. Поки ж перша, яка попалась, візьму трошки інший колір. Ось така. Класік. Погнали далі, поки <clears throat> вранішній кльов. Догнав таки. Спрацював силікон. Да. Маліна. Колір малиновий спрацював. Причому два рази. Клював, доганяв. Один раз вдарив, а потім другий раз. А ну давай.
Наче хтось непоганий. Блін, зійшов, йолки-палки. Та що ж таке? Зійшов, скотина. Арчі зловив ось якогось шпеника, хоче його зважити.
На, це я тобі зважу.
Кіло 725, каже, 2 кіла.
Да.
Я казав кіло 800, може.
А ну на, держи і тепер не.
Може. Ну, взяв на падінні. <clears throat> Але невеличкий хтось. А може і нормальний. Бляха-муха, що таке? Блядь, задолбав. Об камні ріже і все, блядь. Угу. Вже третій на сьогодні. <clears throat> Клюнув на силикон після такої величезної паузи. Так, треба його швидше форсувати наверх, тому що зараз знов зріже. Сьогодні вже було 3 зрізи в мене об бровку. Не треба давати йому розслаблятись. Хоча він впирається. Ой, впирається. Нарешті. Нарешті відгукнувся. На силикон. Зранку брав на мандулу. Хоча я сьогодні ще попробую мандулу. Це взяв на силикон. О, а тут Арчі зловив курс. А на що ти зловив, покажи.
Мандула спасе цей мір.
Мандулка чорно-біла.
Ти понял, да? Кіло 700.
Покажи. Нема тут кіло 700, тут кіло 430.
Знаєш що? Це твоє мнение.
Давай зважимо, давай поспорим, зважимо.
Давай. Давай.
Давай, я кажу, що тут до 1,5 кілограма, а ти кажеш кіло 700.
Ага. Давай быстрее, бо там мої судаки мене вб'ють, а ти кажеш.
Давай, а ну давай, в кого кращий глазомір?
Конечно, в дядька Артура.
Де ж його взяти, того дядька?
Кіло 600.
530! Я був ближче, чим ти.
Я ближче був.
Ага, ти був ближче.
Не вперно.
Так, друзі, все, закінчилась наша рибалка. Артур, що ти скажеш з приводу?
Бомба, ракета, петарда.
Сьогодні получився такий у нас неоднозначний день, тому що ми перший раз на цьому місці, але все ж таки ми свою рибу зловили. Приманки, в принципі, нас не підвели наші робочі. В основному я зловив на мандулу майже все, і декілька в мене покльовок було на силікон. Так що, в принципі, я задоволений сьогоднішньою рибалкою. Норму ми свою взяли, більше нам не потрібно. Задоволення отримали. Завтра з повними силами можна до праці після такого чудово проведеного <clears throat> вихідного дня. Всім пока, підписуйтесь, коментарі чекаю. До зустрічі на рибалці.